Доброго дня, малята! А давайте з вами привітаємось. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем з сонцем ми вітатись і до друзів усміхатись. Всі усміхнулися? Молодці! У нас сьогодні дуже цікаве заняття. Тож сідайте зручненько і послухайте казочку про звуки. В одному паперовому замку жили звуки. Так-так, ті самі звуки, що чують наші вуха. Жили вони в мирі і злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут вчинилось? Звуки такий галас здійняли, і кожен з них почав вихвалятися. «Я найкругліший, і мене легко вимовляти», – сказав звук О. «Ні, я, хоч мене й важко вимовляти, але я важливіший», – засперечався звук Ш. «А я умію голосно гудіти», – закричав звук У. Вони так голосно сперечались, що розбудили мудру фею. Вона сказала, що всі звуки дуже важливі, бо вони утворюють слова, і розподілила їх на дві групи – крикливі і тихі. А давайте спробуємо розібратись, які ж це звуки. Крикливі та голосисті звуки, які можна прокричати, фея назвала голосними. А звуки тихі, спокійні, які не можуть кричати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, фея назвала приголосними. Так у нас утворились голосні та приголосні звуки. Голосні звуки, діти, це коли повітря проходить через рот вільно. Наприклад, звук А. Спробуйте його сказати. А. Проспівати або прокричати. Приголосні звуки – це коли повітря долає перешкоди, наприклад, Б, З, Ш.
Голосні звуки утворюються з допомогою голосу, а приголосні за допомогою голосу та шуму. А тепер уважно подивись на ці два звука. Ліворуч У, а праворуч Н. Який з цих звуків ти можеш прокричати? При вимові якого звуку повітря буде проходити повільно? Так, правильно, при вимові У його можна проспівати, прокричати. А при вимові звуку Н виникають певні труднощі, які долає повітря. Давайте спробуємо ще раз. Звук І та звук С. Спробуй вимовити ці звуки. Який вимовляється легко? Так, звук І. Молодець. Давайте з вами пограємо в гру «Назви звук». Як називається оцей овоч? Так, огірок. Спробуй назвати перший звук цього слова. Огірок. Правильно, звук О. Він голосний. Що це за предмет? Правильно, це м'яч. Спробуй назвати перший звук слова м'яч. Так, М. Ми вимовляємо із зімкненими губками, і наше повітря долає перешкоду, тому це приголосний звук. Молодець! Але спробуй тепер самостійно. В тебе дуже класно виходить. А що це за пташка, ти її знаєш? Молодець! Давай пограємо ще в одну гру, яка називається «Я роблю». Наприклад, я кажу «ходити в садочок», а ти мені відповідаєш «Я ходжу в садочок». Зрозуміло? Грати з лялькою. Так, а ти що робиш? Ловити м'яч. А ти що робиш? Пити чай. А ти що робиш?
Говорити правду. А ти що робиш? Готуватися до заняття. А ти що робиш? Молодець! Дякую тобі за увагу та за твої старання. До побачення, до нової зустрічі!